Привіт-привіт, близнюки! Це ваш гороскоп на лютий 2025 року. І лютий дуже цікавий і насичений місяць, тому що в нас буде, по-перше, парад планет в кінці лютому, а також дуже багато планет і буде зачіпатися ваш 10-й сектор, сектор кар'єри. Тому будьте готові, у вас можуть бути нові пропозиції роботи, підвищення статусу, підвищення заробітків, просування по кар'єрі. Так, давайте зараз почнемо з самого початку. І місяць у нас починається з 4 лютого, тому що Юпітер в цей день переходить в Дірект, виходить з ретро-руху, переходить в Дірект у вашому 12-му секторі. А Юпітер – це планета удачі, везіння. Її ще називають планетою великого щастя, і вона переходить в ваш 12-й сектор. І тут у вас може зачіпатися духовність, підсвідомість, пізнання себе, свого я, своїх внутрішніх бажань. Тут може бути розвиток підсвідомості і духовності, трансформація, бажання самопізнання, можливо, ви будете вивчати якісь медитації, можливо, ви захочете поїхати в ретрит, щоб зайнятися самопізнанням або розширити свої знання, може, ви вже займаєтесь, медитуєте, можливо, там стоїте на цвяхах, можливо, займаєтесь йогою, і тут у вас буде розширення, розвиток, тобто ви захочете більше поглибитись в цю тему. Тому, можливо, ви поїдете в ретрит, де ви будете, це по 12-му сектору, знаєте, це як ізоляція, обмеження, тобто ви будете в ретриті, можливо, навіть і не можна буде користуватися телефоном, ви будете зосереджені якраз на ось цьому знанні, самопізнанні, медитації, тобто там, наскільки я знаю, там цілі дні розписані, чим ви будете займатися. Але також 12-й сектор в нас про таємниці, про таємні зв'язки. Тому тут можливі таємні зв'язки або романи на стороні. Тому дивіться, будьте пильні, скажімо так. Ідемо далі. Вже 5 лютого Венера переходить в ваш 11-й сектор. А Венера в нас, це, знаєте, Юпітер – це планета великого щастя, а Венера – малого щастя. І знову щастя, а Венера ще це і про фінанси, про гроші, про кохання, про красу, про гармонію. І він переходить в ваш 11-й сектор, і це сектор спілкування, сектор друзів, колег на роботі. Тут може бути, можливо, хтось вам поверне борг з ваших знайомих, якщо брали в борг. <clears throat> Може бути так, або хтось з вашого оточення зізнається вам в коханні. І ото може бути ваш 12-й сектор і таємні зв'язки. Також це може бути гармонія, гармонія у відносинах з друзями, з колегами. Також, 11 сектор – це в нас про реалізацію планів, тому, можливо, ви будете отримувати задоволення від реалізації якогось плану, який у вас там був, і вже нарешті він реалізувався. Так, далі. Зараз, зараз, по датам. Далі в нас іде повний місяць 12 лютого у вашому, зараз, зараз, третьому секторі. В вашому третьому секторі. І повний місяць дає висвітлення інформації або якесь завершення якогось циклу. І тут може бути по третьому сектору, а це сектор комунікації, близького оточення, це брати, сестри, тобто 11-й сектор – це про колег, про друзів, а тут близьке оточення. Тут може бути або висвітлення якоїсь інформації про братів, сестер, можливо, хтось одружується з ваших братів, сестер, можливо, дитина в них буде з'являтися, ви станете дядьком або тіткою, можливо, тільки дізнаєтесь, що хтось вагітний або очікує на дитину. Таке може бути. Або третій сектор – це ще про навчання, тому, можливо, буде завершення якогось навчання або якихось курсів, можливо, ви ходили на курси підвищення кваліфікації або перекваліфікації, можливо, мовні курси. Ну, тобто на якісь курси ви ходили, тут може бути завершення цих курсів, отримання, можливо, сертифікату якогось по цим курсам, якогось диплома. Так. Йдемо далі зараз по датам, щоб я не забула. Ага, 15 і 15 лютого Меркурій переходить в ваш 10-й сектор. 10-й сектор буде багато зачіпатися. Сектор кар'єри. Звичайно, сектор кар'єри, а Меркурій – це про інформацію, про навчання, знання. Тут може бути інформація якась по вашій кар'єрі, або підвищення, або пропозиція нової роботи з підвищенням. Тут може бути підвищення кваліфікації, до речі, знову таки, тобто як і по повному місяцю.
Можливо, відрядження. Тому що Меркурій в нас ще відповідає за короткі подорожі. Можливо, у вас буде відрядження десь всередині країни, тобто в інше місто, або навіть вам запропонують роботу нову з підвищенням, з просуванням по кар'єрі в іншому місті, або, знаєте, навіть не так, можливо, буде пропозиція нової роботи, яка якби передбачає часті відрядження. Тобто нова робота, яка, ну, якби включає в себе, що ви будете там їздити по містам, по регіонам. Так, або, до речі, ще може бути і по Меркурію аналіз. Аналіз вашої кар'єри, чого ви досягли і чого ви хочете на майбутнє, куди далі ви хочете рухатись. Йдемо далі. В нас Сонце. Сонце також переходить в ваш 10-й сектор і надасть вам більше енергії по цьому сектору, тобто більше енергії по кар'єрі, по якимось... Можливо, до речі, Сонце за самооцінку відповідає. Може, знаєте, як буде підвищення самооцінки за рахунок того, чого ви досягли в своїй кар'єрі, в своїй роботі. Більше будете цінувати свої знання, себе. Також можуть бути нові можливості і пропозиції. По Сонцю, до речі, теж. Тобто, знову у вас, бачите, кар'єра буде просуватися, висвітлюватися, і на неї такий акцент, прям починаючи з лютого, буде сильний акцент. Йдемо далі. Після Сонця у нас... Марс! 25 лютого нарешті Марс переходить в Дірект. Він був з минулого ще року в ретро, і він, знаєте, як не додавав якоїсь енергії. От, до речі, можливо, це теж у вас Марс не додавав енергії, а він у вас, до речі, в Дірект іде в вашому другому секторі, секторі грошей, доходів, фінансах, фінансових ресурсах. Тому тут, можливо, знаєте, що буде? Можливо, от якраз з приводу кар'єри і фінансів Марс вам додасть цієї енергії, мотивації рухатися далі, заробляти більше, цінувати себе як спеціаліста. Можливо, ви підвищите розцінки на свої послуги, може, ви чимось займаєтеся в сфері послуг, і ви зрозумієте, що там, можливо, до речі, ось тут ви по підвищенню кваліфікації якісь курси вершите по Меркурію і по повному місяцю, і зрозумієте, що, ну, ви вийшли на новий рівень, і тому у вас, звичайно, кваліфікація вище, і ваші послуги, і ви оцінюєте себе вище. Тобто будете змінювати, можливо, прайс на свої послуги. Так, і в нас 28 лютого новий місяць в вашому 10-му секторі, знову ж сектор кар'єри. І ще у нас 28 лютого парад 7 планет, які, до речі, 4 з них можна буде побачити просто, можна так сказати, да, в очі, тобто без якихось додаткових приладів. Якщо хочете всі 7 подивитися, і, ну, у вас, може, є цікавість до астрономії, то тут вже, щоб побачити всі 7, треба якийсь або бінокль, або, можливо, у вас є якийсь фотоапарат чи відеокамера, яка може приблизити. Можна буде побачити всі 7 планет, вони вишукуються, ніби, знаєте, як в одну лінію. Це в нас буде Сатурн, Меркурій, Нептун, Венера, Уран, Юпітер і Марс. І можна буде їх всі побачити. Головне, щоб ще погода не підвела, щоб вона була, ну, щоб небо було чисте, звичайно. І, до речі, 3 з цих планет, Меркурій, ми вже його казали, Сатурн, Нептун, буде в вашому теж 10-му секторі. І у вас і Сонце в 10-й сектор переходить, і новий місяць, звичайно, в 10-му секторі, і Меркурій. Коротше, бачите дуже-дуже багато всього, багато планет і дуже багато акцентів йде саме на ваш 10-й сектор, сектор кар'єри. І, до речі, по новому місяцю, якщо ви ведете зошит бажань, обов'язково заповнюйте його і пишіть. Тут особливо з приводу кар'єри, доходів, нових можливостей у кар'єрі, це також сюди. Пишіть або 28 лютого ввечері, або 1 березня ввечері. Тут буде у вас нова енергія в сфері кар'єри, у вас буде нові можливості, нові пропозиції з приводу роботи, кар'єри. Тут можуть бути нові можливості і в статусі. Тобто статус можете змінювати завдяки кар'єрі, можливо, там, не знаю, були менеджер, будете генеральний менеджер, або там начальник відділу, або начальник департаменту. Тобто у вас буде статус також ваш рости, і ось якраз лютий буде на цьому сконцентрований, і поступово-поступово в лютому буде програватися ця кар'єра і її розвиток, її підвищення, її зростання, її розширення.
Дуже класний у вас місяць обіцяє бути. Потім, якщо що, пропишіть мені в коментарях, чи дійсно кар'єра у вас програлася і як все ж там у вас відбувалося. Бажаю вам класного місяця. До нових зустрічей. Па-па!